Що двадцять сьомого квітня на ресурсі Тік Ток Вадим Копейка буде пройдено, проведено аукціон по продажу обладнання для майстрів, і всі гроші, виручені кошти, підуть на F P V-дрони, на пташки умиротворення. Е, товари е, надають свідомі виробники, постачальники і магазини. До таких постійних постачальників, постійних е, магазинів, які допомагають З С У, відноситься Rubi, який представлений в Україні kressmarket. Е, що kressmarket надав? Він надав, як на мене, всі майстри знають цю присоску. Це помпова присоска від Rubi. Е, чим вона відрізняється? Вона підходить до всіх поверхонь, вона відрізняється надійністю і неприхотливістю. Обладнання з захистом, е, мається в комплекті шикарний кейс. Е, Rubi надав ще ось такий малесенький е, плиткоріз Star. В, звісно, зараз плитка є і велика, але не завжди треба тягати з собою величезний плиткоріз ось такого розміру. Якщо маленька плитка, цей плиткоріз, який представив Rubi Star, він запросто впорається з більшістю плиток. І його особливість — це вага, це просто невагомий. Але він реально працює. Тому приймайте участь в аукціоні, пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Всі кошти підуть для З С У. Слава Україні!